Стосовно циферблатів Black Shark, тут встановлено декілька варіантів циферблатів, наприклад, ось мені такий подобається. Але в додатку їх набагато більше. В моєму додатку, заходячи в циферблат розділ, ми бачимо дуже багато циферблатів, навіть є анімовані, які ви зараз бачите на екрані. Але окрім оцих циферблатів, в кожному розділі ми можемо зайти, натиснувши на More, і подивитись ще багато різних приколів. Так, давайте анімовані подивимось, скільки тут анімованих. Ось, дивіться. Розділ Exercise, розділ Бізнес. Але це ще не все. Тут основна фішка того, що ми можемо згенерувати свій циферблат, як нам подобається. Наприклад, ми можемо обрати свою фотку, а можемо згенерувати за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, ось обираємо, тут є декілька стилів, які ми обираємо. Я обираю кіберпанк, наприклад, і зараз рік дракона, то давайте е, ми введемо дракон, натиснемо Generate. Трохи подумавши, він повернув нам декілька е, картинок, які нам ми можемо обрати, яка нам більше подобається. Наприклад, ми взяли оцю. І тепер ми можемо обрати, як будуть виглядати наші цифри. Наприклад, давайте ці візьмемо. І які, що нам потрібно, щоб було на годиннику. Так, перетягнути це все, куди нам треба. Наприклад, так. Тепер натискаємо «Синхронізувати». На годиннику пішла синхронізація. Синхронізація пройшла, і циферблат наш, як ми встановили. Елементи знаходяться там, де ми їх вказали в додатку. І та картинка, яку ми вказали. Картинку можна вставити абсолютно любу, тобто можна навіть свою запхати туди, яку ви бажаєте. Тож, якщо є ще питання, задавайте в коментарях.